Втрати Росії від атак безпілотників стають все більш вражаючими. Масштаби руйнувань вже називають найсерйознішими з початку війни. Що ж відбулося у Тверській області, де вибухи знищили величезні склади боєприпасів? Докладніше далі. У ніч на вісімнадцяте вересня Росію масово атакували ударні безпілотники. Основний удар припав на місто Торопець Тверської області, де безпілотники уразили великі склади боєприпасів. Після влучань на місці атаки почалася масштабна пожежа та відбулась детонація боєприпасів. У мережі з'явилося багато відео з потужними вибухами та стовпами диму, що здіймаються у небо. Все настільки масштабно, що місцеві мешканці навіть запанікували, що це ядерка. Спочатку губернатор області Ігор Руденя заявив про відбиття атаки, проте пізніше визнав, що відбулось падіння уламків і почалася невелика пожежа на одному з об'єктів. Через це було оголошено часткову евакуацію населення. За даними аналітиків, удар було завдано по сто сьомому арсеналу головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Р Ф, який використовувався для зберігання різних типів боєприпасів, у тому числі сто двадцятидвохміліметрових реактивних снарядів для ер ес зе ве «Град» і вісімдесятидвохміліметрових артилерійських мін. У кожному зі сховищ могло бути до двохсот сорока тонн боєприпасів, а загальна кількість на арсеналі могла досягати тридцяти тисяч тонн. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.